Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat, автомобіль з 2014 року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи з пробігом 208 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 15 990 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар. Гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на зеркалах, автівочка у нас повністю потонована, має релінги, чудова задня оптика, парктроніки передні та задні, камера заднього огляду. Далі у нас чудовий шкіряний салон коричневого кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, є підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі карти переднього ряду дверей в чудовому стані. Повний електропакет, електрорегулювання складання та підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського та пасажирського сидіння, є також доповнительно електрорегулювання спинки водійського, мультифункціональне кермо, датчики світла та дощу, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, автохолд, електроручник, мультимедіа з Bluetooth, USB, акустикою та навігацією. Ось так у нас працює камера заднього огляду. Жодних помилок по автомобілю нема, тому кого цікавить дана пропозиція авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.